Друзі, намасте! Сьогодні ми продовжимо розбирати наші асани. Сьогодні в нас Вірабхадрасана два. І робимо ми це для того, щоб краще розуміти своє тіло в тих чи інших положеннях, а також заглядати туди всередину, де в повсякденному житті ми не можемо та, там побувати, і в результаті така образується чи створюється сліпа зона. Тому самі ці положення, вони дуже природні для нас, вони всі в нас є, але треба їх розкрити, прожити, да, і, скажімо так, відпрацювати, відпрацювати всі ті а, еволюцію, еволюційні наші недоробки, да, на протязі е, свого шляху цього еволюційного ми не доробили в тілах тих чи інших, ну, скажімо так, ем, лю-, людських тілах, е, тваринах, е, предметах і так далі. Я вже про це казала. І так, ви попередньо можете переглянути плейліст там, де асани, там, де в нас вже є і тадасана, і ем, уткатасана, і уттанасана, і вже Вірабхадрасана один. Сьогодні Вірабхадрасана два. Користь від цієї асани, вона майже така ж, як і Вірабхадрасана один. Але тут є один нюанс. Тут розкритий таз, да, тобто розкриті суглоби тазостегнові кульшові, і вони працюють. Да, вони працюють, ви їх опрацьовуєте. Да? Витягнуті руки, тобто тут розкриття грудної клітини, да, і робота саме з нею. І так, давайте ми згадаємо тадасану. Угу, я повертаюсь боком. Тадасана, вирівнюємо, нагадую вам три лінії вирівнювання. Ми робимо крок назад, це буде права, да, відкроковуємо назад і притискаємо нашу стопу. Витягуємо руки вперед. Дуже добре заходити, заходити в асану з цих двох положень, тадасана та вірабхадрасана один, бачите, таз закрит. І зараз що я роблю? Я трошечки повертаю ногу попереду вперед, да, для того, щоб мені зручно було розкритися. І нога, стопа позаду. Оп! І тут я вже встала в Вірабхадрасану два. І дивіться, голову повертаю. Це приблизне положення. Дивіться, нога, вона не стоїть, да? Прямо, вона трошки повернута. Це зручно для того, щоб відкрити таз. Да? Бачите, в мене розкрито. Нога пряма, руки в сторони. Приблизне положення приблизно прийняли і зафіксували на декілька секунд, щоб відчути цю асану, щоб дати розуміти тілу, що ми від нього хочемо, щоб воно спокійно змогло, да, скажімо так, підстроїтися. Угу.
Якщо хочеться поглибити цю асану, ми трошки більше згинаємо ногу в коліні, але дивимося, щоб коліно не йшло далі пальців, ну, приблизно дев'яносто градусів, чи подовшуємо ножку позаду. І глибше. Вірабхадрасана два. Поза благого воїна. Угу. Обережно виходимо, витягуємось. І тут можна тут же перейти в іншу сторону стопу. Не повертаємо повністю, да, десь кут сорок п'ять, може, градусів, да, і згинаємо ніжку попереду, да, приблизно. Хоп. Голова повернулась. Обов'язково, на що звернути увагу? Тулуб, не нахиляти його сюди, да? Дуже часто так от буває, да? Хочеться туди кудись потягнути. Ми тримаємо таку вертикаль, да? Ось ми стоїмо і оп, і зігнули. Оце я приблизно. Раз. Тільки ніжка. Ні, я, немає ніякого нахилу. Раз. Повернули голову. Трошки постояли, да? Ви відчуєте, як працюють руки, особливо, якщо напружити м'язи рук. Да? І ви відчуєте, що вам захочеться їх відпустити. Да? Це можна зробити. Да? І потім з зусиллям, да, чуть глибше. Не забувайте прямий тулуб і фіксуєте. Дихайте, не забувайте про дихання, воно завжди нагадує нам про тут і зараз. Потягніться, поверніть ножку вперед і опустіться вниз, відпочити. І обережно виходимо, збираємо ніжки, обов'язково після виконання стряхніть все напруження. Ну, протипоказання, мабуть, такі ж самі, да? Це травми якісь колін, да? Коли ви не можете, туди ви приблизно виконуєте, да? Доходячи до відчуття болю, до нього, до неї підійшли і відійшли. Тобто пробуйте, знаєте, нічого взагалі не робити. Я вважаю, що це неправильно. Да? Тіло болить, воно нам говорить про те, що ми щось колись не те зробили, і от, будь ласка, розплачуємося, карма, так скажемо, а, закон, да, причини та слідства. Тому тут е, зовсім себе обездвіжить, це невірний підход. Тоді, ну, буде ще гірше. Знаєте, якщо не працює одне коліно, працюємо іншим. Не працює одна рука, працюємо інше. Не працюють палець на ногі, працюємо інше. І таке інше. Да? Ну, от, по суті, і все. Дуже коротко. Ще раз, тадасана. Да. Відкрокували Вірабхадрасана один. Повернули ніжку трошки вперед, розкрилася Вірабхадрасана два.
І ось все, і буде нам щастя. Працюйте, практикуйте, розкривайте в собі ці природні положення. Вони в нас закладені. Закладені, ну, по умолчанню, як то кажуть. <laughs> Всім намасте, гарного дня і бережіть себе.